А нічого немає в тебе. Не було і бути не може. Зачепився крилом за небо сивий янгол. За слово Боже взявсь, держись. Гості в домі. Гості, а тебе не позвали. Бідний, сядь зі мною. Ось гральні кості я кидатиму. Ще не видно, хто у виграші. Що поставиш проти слова мого? Став діло. З діла буде грошви і слави. Порятуєш заслабле тіло. Світла б трішки, щоб не осліпнути. Сивий янгол крилом за небо зачепився, а тобі нікуди звідси йти. Тут усе, що треба. Гральні кості застукотіли, покотились, крутнулись тричі. Проти слова ти ставив діло, ти програв мені, чоловіче.